Всім привіт, народ! Слава Україні! Підготовка до жнив апріорі означає підготовку до наступної посівної. Ну і не оминає нас такий агрегат, як Джокер. Почали ми підготовку до наступного сезону. І зараз саме основне питання — замінити пальці і втулки на дишло. Зараз ми покажемо. От його пальці, і тут є ще всередині втулки. Я би радив міняти раз на два, раз на три сезони, щоб потім не було лишніх питань, того що воно тут постійно під час роботи в полю рухається. Точки смазки тут нема, а значить, воно зношується. І зношується досить серйозно, і треба їх знімати. Міняємо оці два пальці і міняємо верхній палець на циліндрі. Він теж тут досить сильно рухається. Переднього пальця не міняємо, він тут не має сильних рухів. І стикнулися ми з такою проблемою, що тут немає як влізти, вибити оці пальці. Довго ми шолупали мозгами, як то правильно зробити. І дійшли до такої думки. Тут хлопці на заводі якогось милого нарізали різьби. Значить, вони для чогось тут є. Було прийнято рішення зробити отакий нехитрий девайс, як зворотний молоток. Зараз ми там закрутимо його і попробуємо витягнути пальці назовні. Є? Чи ні?
Чуєш, якби я клина забив, піджав його і потім тим додати.
Ну, давай попробуй.
Але я їх потім, якщо не виб'ю, блін. Правильно чи неправильно?
Нема різниці.
От таким нехитрим способом. І воно пішло. Мусили трохи допомогти отаким клином від комбайна, бо воно трошки приржавіло, щоб зрушити з місця. Далі пішло само як по накатаному. Так, зараз підемо дієчком трошки підтягнемо дишло, щоб воно нам не впало. І будемо вибивати далі. Так. Добре, що замовили ми не тільки втулки, але і пальці. Пальцям пепа. Дуже вчасно ми то поміняли. Від'їздило воно у нас добрих два сезони, або навіть півтора, бо ми в кінці жнив їх поміняли були поза минулого року. Так, заодно міняємо втулочки, тут вони є. От якраз вибиваємо. Такі от розрізані пружинні втулочки. Розрізні. І однові пальці. І от та різьба, про яку я говорив. Так воно і є, воно саме так має вибиватися, бо там реально немає як долізти. Досить мудре і гарне інженерне рішення, на мою думку.
Тепер когось треба кликати.
Добре, йду я за Тарасом, певно.
То є хрін на них, бо він потім собі запустив.
Ну.
Оу!
О! Біга.
Ну що біга?
Бачиш, я прийму точку.
Дай тому.
І що ти наробив?
Залишилось поміняти нам ще ось цей центральний палець. Щось не вийшло мені його замовити, щось якісь були в нас проблемки. Сьогодні привіз ще раз. І дуже легко ми його замінимо. Замість цього зразу будемо вибивати і зразу забивати. Самий простіший варіант, тому що якщо вибити цей, а потім забивати оцей, дуже важко попасти от в ці шайби регулювачні. Я оцього як забиваю, зараз його виб'ю, я вам покажу, як я його інтересно забивав, того що то дуже проблемно, я чесно вам кажу. Так, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Так. Тепер легше трошки буде. От про що я і говорив. От про що я і говорив. Блін. Печаль. Зараз я вам покажу, що тут робиться, щоб ви мене чітко розуміли. Оцей старий палець, я як забивав, я сточив його під конус, щоб він собі міг підбирати, якщо, не знаю, чи камера вам передасть, а там же кусок шайби впав вниз. І попасти сюди зараз дуже тяжко. Зараз будемо пробувати знову. Будемо пробувати. Якщо щось з того вийде.
Так, є. Тепер якось то діло направити. Так. Палець на місці. Тут головне що? Коли ось цей палець буде виходити звідси, ось цього промежутку, тут треба збавити силу удару, щоб він не висох, так як першого разу мені. Якщо він буде акуратно виходити, то оці шайби не встигнуть впасти на низ. І тоді успіх гарантований. Так. Зараз ми законтрагаємо. Забагато. Ну, тут все дуже просто. Що мені подобається в хорші, тут немає ніяких ні штопорних колець, ні нічого такого. Тут все просто. Болт, гайка і все норм. Зараз, секунду. Максимально просто. Так, з пальцями завершили. Все тут чітко вийшло, все гарно. Тепер ще одне удосконалення. Що мене не влаштовує, так оця підножка. <clears throat> Вже в новіших версіях Джокера вони її звідси забрали. Поставили її на середину, я підглянув. І треба зробити собі щось похоже, того що дуже незручно відчіпляти Джокера, коли підножка збоку. Ти пробуєш його піднести, і він тут на дишлу зажимає палець.
І то є дуже серйозна проблема самому відчепити його. <clears throat> Тут ми нічого рухати не будемо, ми просто її знімемо. А от сюди виготовимо нову. Зробимо її по центру для нашої зручності. Користуючись паузою, поки стигне зварка, кріплення от даної підножки, вирішив навести порядок з шлангами. Тут вже була проблема страшна, тут все висіло на дротиках. От таких во, які мене страшне нервують. От, тут у нас були моменти, коли перетирало шланги. Вбираю в таких проблемних місцях шланги от в таку броню. І воно буде зовсім інакше виглядало. І зовсім інакше служило. Зараз ще ту броню почіпимо сюди. І потім все гарно попідв'язуємо на пластмасові стяжки. І тут такі кріплення. Коротше, зробимо все по феншую, як воно має тут бути, бо чесно, мене від тих дротиків аж нервує, аж підкидає. О. Чуть не що, дротик і все. Не люблю того, страшне. Все має бути так, як з заводу. Так, отак виглядає вже броня на шлангах. Все чітко, класно. Нігде терти не буде лишній раз. Дуже гарно. Може, ще би не мішало тут, але тут таких сильних рухів нема. Шланги цілі. Тут то була проблема, тут була проблема, тут була проблема. Всі проблеми нівелював, тут відвів шланги. Навіть не дотикається тут середній шланг на всяк випадок. Вдів броню і потім дві такі окремі вітки шлангів теж вдів в броню. І зараз будемо пускати акуратно по дишлові. Отаке от кріплення. Заготовочка, два уголки. Такі втулки приварені. Скручено два докупки. І тут будемо переварювати такий поворотний механізм. Зараз все покажу. І до нього вже буде приварюватись лапа стійка. Так. Перша примірка нашої стоячки. Врізали трохи задовго, бо не влізається шляпка. Ну то нічого страшного. От як буде виглядати робота того механізму. Забрав допереду і поїхав. Тут заштопорив так само в отворі. Треба відкинув на низ.
Палець треба виточити трохи тонший, бо трохи заштивно. Обварив я конструкцію. Все гарно. Стигне, бачите, як потріскує зварка. Я думаю, що така конструкція абсолютно має право на життя і без проблем має витримувати нашого джокера. Завтра залишається пофарбувати її і можна ставити на джокера. Так, останній штрих пофарбувати. Трохи не такий колір, трохи заяркий, але яка фарба була, така і є. Краще, ніж ржаве. Сохне і можна буде ставити. Все файно пофарбовано. Гарно, мені подобається. Вже все підсохло. Можна ставити на джокера і проводити випробування. Так, встановили. Зараз буде перша проба. Ножі спочатку піднеси. О! Тепер Віра. Давай, Віра. Добре. Трохи не під таким кутом вона стоїть, але нічого. Давай, майна. Ще. Ще. Добре. Трохи виломлює його, звичайно. А тепер Віра. Майна. Оп. Забагато чуть майна. Майна! О, Віра, Віра, Віра. Ще Віра. Добре. Щось тріщить, щось таке нашпановане, але мало би бути. Ще чуть-чуть майна. Оп, добре є. Хорошо, Віра догори.
Його можна на паличку.
Віра догори. Все добре. Глуши.
Так. Ще раз перетягнув болти після нагрузки. Вдалося дотягнутися. В принципі, результатом дуже довольний, за виключенням одної штуки, що тут треба було давати не під прямим кутом, а трошечки, щоб якраз опуск самої лапи був під прямим кутом. Ну, у нас стоїть отак, трохи на ньому є нагрузка лишня, але нічого, ми якось з тим змиримося. Тут броня там, ну, нам тут стала так, як має сюди бути. Ніде терти нічого не буде. От тут, бачите, був би контакт, якби не броня, значить я її тут не дарма поставив. Тут на всіх контактах броня, решта все гарно стяжками, так як з заводу поставили. Розклав гарно всі шланги так, як має бути. Електрика також, нічого не мішає. І отут такий наш лайфхак. <clears throat> Отут, щоб на яблучко не попадала пилюка, така от мембрана від тормозного енергоакумулятора. Прошив дзюру 50-ку. І вона так чітко, класно заступає це все, щоб порохи не попадали і не було такого виробітку, як був в нас в минулому. <clears throat> Ми вішали просто якусь камеру, вона щільно не прилягала, все одно були якісь попадання пилюки, а тут ми мінімізуємо ту всю ситуацію. І я думаю, що дане причепна петля дана буде служити довше. Отож, наш джокер готовий до бою. Ну, трошки різниця колір, звичайно, ну, ніц не зробиш. Ну що, народ, ще один тиждень плідної роботи підійшов до кінця. От так ми підготували даний агрегат до сезону. Так ми удосконалили. Так, згідний, не ідеально. Ну, як буде в зимі час, ми оце тут відріжемо і провернемо на кілька градусів, щоб та стійка стояла вертикально. Всім, кому сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Я вважаю, що щось трошки корисного я в тім відео вам показав. Всі, хто жнивує, гарних жнив вам, хто готується ще до сезону, Краще готуйтеся, бо сезон буде дуже важкий. Гарної ціни вам, хлопці. Хоча я то кажу, але сам собі з таким сарказмом. Того що не факт, що то буде з тою ціною, і не факт, що то буде з тою посівною, бо ціни на добрива зросли від, певно, в разів 5. Паливо зросло вдвічі, а продукція як мінімум вдвічі подешевшала. Так що зовсім непонятно, що то буде далі. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам, тримайтеся, хлопці. І ми будемо пробувати вас підтримувати.